Попри розпал вступної кампанії, у приймальній комісії одного з університетів Хмельницького порожньо. До дистанційного формату у виші вже встигли адаптуватися, тож, як і під час пандемії, здебільшого документи приймають в онлайн-режимі.
Іде вступна кампанія. Ось на сьогоднішній день у нас 3990 заяв вступників.
Створювати електронні кабінети вступники почали ще 1 липня. Цьогоріч в Україні проводять три сесії вступу замість звичних двох. Усе для того, аби кожен майбутній студент обрав найкращий для себе виш. Абітурієнти мають ще трохи більше тижня, аби подати документи.
Але поки що по кількості заяв, принаймні якщо говорити про бакалаврат і наш університет, то кількість менша. Я думаю, що є ще до 23 серпня, коли останній день подачі заяв, у нас ще 8 днів. Плануємо, що вийдемо десь на 70-80% по кількості поданих заяв.
Зміни цього року стосуються не лише дедлайнів. Замість зовнішнього незалежного оцінювання вступники складали національний мультипредметний тест, за результатами якого і відбувається конкурсний відбір. Проте вирішальну роль цьогоріч відіграє мотиваційний лист, оскільки під час зарахування не беруть до уваги середній бал атестата, як це було у попередні роки.
Ну, теж є що писати. Треба розповідати, чому хочете поступати в навчальний даний заклад, чому іменно на цю спеціальність.
В іншому виші міста ситуація зі вступниками схожа. Освіту тут можна отримати за 17 напрямками. Навчальний рік уже розпочали у дистанційному форматі, як і в решті освітніх закладах, пріоритет для офлайн навчання цього року – наявність укриття.
Наше сховище, воно має можливість, в ньому мають сховатися десь біля 200-300 студентів. Тому ми всю академію, весь навчальний заклад офлайн не будемо викликати. Ми будемо і змішане навчання, тобто і онлайн, і офлайн. Ми будемо і перша зміна, і друга зміна. І також будемо, можливо, викликати один курс, другий курс, третій курс.
За словами освітян, кількість вступників суттєво не змінилася. Пов'язують це із збільшенням дітей, які переїхали до міста з тих регіонів України, де тривають активні бойові дії. Такі абітурієнти мають додаткові пільги на вступ до ВНЗ. Їм достатньо дистанційно пройти індивідуальну усну співбесіду.
У нас є таких до десятка дітей. Вони, я маю на увазі перший бакалаврський рівень, так, на базі 11 класів. У нас є такі вступники на базі 9 класів, які також вже навчаються у нас і зараховані.
Окрім того, 16 серпня розпочався прийом електронних заяв на магістратуру. Триватиме він до 15 вересня.